Так, пророщую свою ехінацею. Поставила двадцятого числа, двадцятого нуль другого. Сьогодні дев'яте березня. Буду розсаджувати по стаканчикам. Ось так в самокруточки, бо почитала, що вона туго схожа. Будемо наблюдати далі. Так, тут у мене сумісна касета. Ось я висадила ехінацею. Ось, бачите, тут у мене і баклажанчики, що в мене тут тільки немає. Ну, в пусті ячеєчки я посадила ось ехінацейку. І маю тепер надію, що вона в мене виросте. А так, не знаю я б сухим насінням, чи б вона виросла. Бачите, так. Хай росте далі. Стоїть вона в мене в цій такій міні-тепличці, накритій склом поки що.